Для тих, хто втомився вчити англійську, кому набридли уроки, відірвані від реального життя, хто знає англійську, але хоче прокачатись на цікаві теми. Зустрічайте від творців Study Less унікальний проєкт Study Plays – платформа міні-курсів, де ти прокачуєш англійську і себе одночасно. Унікальний формат. Кожен міні-курс Study Plays – це серіал у документальному стилі, реальні історії, реальні драми і реальні лайфхаки від людей, які вже пройшли цей шлях і досягли успіху.
Хочу говорити так, щоб в іноземній компанії прийняли за свого.
Хочу заробляти більше, ніж витрачаю. Знайти роботу мрії. Кожен мінікурс Study Plays – це концентрат корисних знань. Можна пройти за вихідні, на обідній перерві, в автобусі.
Ненавиджу довго вчитися.
Трендове мікронавчання без інфоциганства, ексклюзивний контент, створений зірковими експертами. Study Plays – англійська плюс саморозвиток одночасно.
Ще ніколи навчання не було таким цікавим.
Прокачуй англійською себе разом зі Study Plays.